Хай щастя ніколи ваш дім не лишає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає. З Новим роком!
Цей казковий герой, Дід Мороз, завітав до малечі, яка нині перебуває в дитячій міській лікарні, аби привітати їх з наступаючими святами. Але прийшов він на свято не один, а з представниками міської влади. Днями пройшло вже двадцять новорічних ранків міського голови, на яких поздоровили учнів перших-четвертих класів. На жаль, не усі діти мали змогу їх відвідати через стан свого здоров'я. Тож свято прийшло прямо до них.
Саме головне, мабуть, це в житті це здоров'я дитини. Це саме найголовніше. І якщо сьогодні лікар спасе хоча б одну дитину, то вже він вартий тієї посади і того, що він, то, що відбувається в цій лікарні. Я думаю, ви звернули увагу, скільки ми коштів вкладаємо в дитячу лікарню. Чому? Тому що в першу чергу тут лікуються не тільки діти міські, а й лікуються діти з усієї області.
Привітання дітей, які в силу обставин зустрінуть Новий рік в лікарні, стало доброю традицією. Дітлахи танцювали, співали та розважалися. Не обійшлося на святі і без символу наступного року – червоного півня.
Йде до нас у гості рік червоного півня, дві тисячі сімнадцятий рік. Ось і я, червоний півень, завітав сьогодні до діток, побажав їм щастя, радості, міцного здоров'я і поскоріше, щоб вони повернулися додому. З Новим роком всіх!
Діти задоволені, свято цікаве, а міський голова додає – турбота про підростаюче покоління – його першочергове завдання.
Для дитини найголовніше сьогодні увага. Вони приємно, що знають міського голову, вони зустрічають мене. І, мабуть, все-таки, коли міський голова їм побажає якомога швидше одужання, прийти додому з новими настроями, з новими почуттями, то, можливо, це його ще раз стимулює для того, щоб він лікувався вчасно і вчасно одужав.
Всі маленькі пацієнти дитячої міської лікарні отримали солодкі подарунки від мера Олександра Мамая.